Ну а в Китаї сьогодні фактично оглядини нового світу, як влучно сказав мій колега Віталій Портников. На найбільший із часу заснування саміт ШОС Шанхайської організації співпраці злетілися очільники понад 20 країн. Путін зі своїм парадом перемоги, який теж туди прибув, про таке представництво міг тільки мріяти. До речі, теперішній привід ту рашистську перемогу перекреслив, бо це Китай відзначає кінець Другої світової війни. Причому зібралися сюди одвічні суперники – Китай та Індія, посварені Алієв і Путін, промислові конкуренти Китай і В'єтнам. Єдине, що їх реально об'єднує, вони так ненавидять Захід, що готові розробляти спільні стратегії. Говоритимуть не тільки про економіку, але й про війну в Україні. І саме цей центр сили Дональд Трамп вважає зараз основною своєю проблемою. Чи є вже його реакція? А головне, більше подробиць про візит до Штатів української делегації хочу розпитати власну кореспондентку ТСН в Сполучених Штатах Ольгу Кошеленко. Олечко, вітаю. Дональд Трамп так і не висловився з приводу смертельного авіанальоту по Києву цього тижня. Ну а його речниця фактично прирівняла вбивства Росією мирних громадян до наших ударів по ворожих нафтозаводах. В якій точці ми зараз перебуваємо, зважаючи на те, як часто змінюється настрій президента Сполучених Штатів?
Вітаю, Алло. Дональд Трамп зник з інформаційного поля, починаючи з середи. У вівторок він провів засідання свого кабінету і от з середи не з'являвся перед журналістами, що для нього, президента, який робить заяви, дає інтерв'ю, коментарі, ну точно не рідше, ніж раз на день, було дуже незвично і підозріло. І навіть з'явилися чутки, що, можливо, він пішов у відпустку, але ні. Як з'ясувалося, у п'ятницю Трамп, наприклад, дав годинне інтерв'ю консервативному інтернет-виданню Daily Caller, про яке я ще згадаю. А вчора його здалеку зафіксували камери, коли із Білого дому разом із онуками він вирушав грати у гольф. Тобто Трамп на місці, але чомусь не хоче публічності. Видання «Політіко» та CNN з посиланням на джерела пишуть, що президент дуже розчарований тим, які результати приносять його зусилля по мирному врегулюванню в Україні. І винить він, зокрема, європейських лідерів, які замість того, щоб підштовхувати Зеленського бути більш поступливим, навпаки, непублічно радять йому не погоджуватися на чинні пропозиції і дочекатися кращої угоди. Daily Caller, який я вже згадала, він інтерв'ю опублікував сьогодні, точніше напередодні, пізно ввечері опублікував. І от там сказано, що Трамп не впевнений, як він висловився, чи відбудеться зустріч Зеленського Путін сам на сам, а от тристороння за його, Трампа, участі, на думку президента Сполучених Штатів, відбудеться. І Трамп знову вдався до своєї улюбленої аналогії про те, що Україна та Росія – це діти, що б'ються на майданчику. Мовляв, треба дати їм трохи часу там побитися, і вони самі прибіжать миритися.
У вас є дитина, а на майданчику є ще одна дитина, і вони ненавидять одне одного, і починають битися, і битися, і битися. Ви хочете, щоб вони зупинилися, але вони продовжують. Через деякий час вони будуть дуже раді зупинитися. Ви розумієте це? Тут майже так само. Іноді їм треба трохи поборотися, перш ніж зможете змусити їх зупинитися. Але це триває вже давно. Багато людей загинуло.
А от про зустрічі з Путіним на Алясці Трамп сказав, що ніяких розбіжностей із ним не виникло, бо, мовляв, знають вони одне одного довго і віддавна добре ладнають. Алло.
Ну, але принаймні знову зупиняти постачання зброї чи обмін розвідувальною інформацією через таке своє розчарування Трамп не збирається?
Ні, Алло, зараз навпаки, це його улюблена теза у зв'язку з Україною про те, що ми більше не даємо їм зброю безкоштовно, вони її у нас купують. Прибутки від цих оборудок дуже втішають Дональда Трампа. І цього тижня він схвалив найбільший продаж зброї Україні з початку цієї адміністрації, адміністрації другої Дональда Трампа. Насамперед, це понад 3000 крилатих ракет «Ерам», дальність польоту яких становить від 240 до 450 кілометрів. За інформацією Wall Street Journal, вони можуть прибути в Україну вже за 6 тижнів, але для нанесення ударів Україна, як і раніше, має узгоджувати цілі із главою Пентагону. Зараз це Піт Хегсет. І 825 мільйонів за ракети заплатить Данія, Нідерланди та Норвегія, ну і частково Сполучені Штати. Ну і також на цьому тижні додатково 300 мільйонів США, на 300 мільйонів США продали для нас обладнання на підтримку роботи систем ППО «Патріот» та послуг для підтримання роботи «Старлінків». Тобто тут робота кипить.
Ну і водночас, як ми бачимо, ніби триває робота над гарантіями безпеки для України. Цього тижня керівник Офісу президента Андрій Єрмак і перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця зустрічалися в Нью-Йорку зі спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом. Чи можна вже говорити про реальні обриси гарантій безпеки?
Але треба постійно тримати в голові, що гарантії безпеки почнуть діяти лише після встановлення миру із Росією, до чого ми поки зовсім не наблизилися. І, до речі, Єрмак після зустрічі із Віткоффом, про яку ти згадала, розповів, що Україна фокусує увагу американців саме на тому, що Путін не договороспроможний, що Росія не налаштована серйозно на дипломатію. І Київ, погоджуючись на всі формальні якісь зустрічі, сподівається, що рано чи пізно Америка таки повернеться до ідеї застосування санкцій проти Росії. Ну і про санкції цього тижня також говорив і представник Сполучених Штатів в Радбезі ООН на екстреному засіданні, яке Скликала Україна. І також Єрмак підкреслив, що ніхто не тисне на Україну, щоб ми відмовлялися від своїх територій. І якщо це справді так, то це позитивний результат зустрічі у Білому домі у форматі Сполучені Штати, Україна, Євросоюз, які відбулися цього місяця. Тому що раніше саме ця ідея про те, що ми маємо поступитися якимись своїми територіями, була, так би мовити, наріжним каменем цього американського варіанту мирної угоди. Ну і Єрмак підтвердив, що Сполучені Штати погоджуються, знову ж таки, погоджуються на мир, на ці гарантії безпеки у формі статті 5 статуту НАТО від європейських країн. Для себе Сполучені Штати відводять виняткову роль координатора та логіста в цій історії. Але все ж таки, поки тривають бойові дії, треба пам'ятати, що ніхто із так званої коаліції рішучих не сповнений рішучості вводити свої сили на територію України під обстріли, тобто всі хочуть дочекатися стійкого миру, і лише після цього ця ідея може бути реалізована. Ну, і також звучала ідея про створення так званої демілітаризованої буферної зони, але президент України її відкинув. І, ну, тобто ми бачимо, що всі ці ідеї поки що це є лише варіанти, і всі продовжують гратися в цю дипломатію для того, щоб переговори як такі тривали, і кожна зі сторін, Україна та Росія має на увазі, хочуть отримати для себе кращі умови в цій угоді.
Дякую, Олю. Словом, стежимо за новинами, зокрема із Вашингтона, але робимо своє. Власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко була на зв'язку з нами.